Книзі Іова показано, хто головний ворог людини, хто приносить всі біди і прокляття. Це сатана. І не дивлячись на те, скільки Йов перетерпів всіх цих проблем, страждань, він залишився вірним Богові. І в його житті в кінці все вирівнялось. І він вважався праведником на небі, не дивлячись на всі оці речі, які приходили, всі біди. Можна було сказати, що там Божі кари, як це там приходили, його друзі говорили, ну він рахувався праведником. І ви знаєте, коли в наше життя теж приходять якісь біди, якісь проблеми, ким ми являємося на небі, ким ми являємося в Божих очах. І ви знаєте, на що Бог дивиться, так? Він дивиться на нашу вірність Йому, на нашу вірність Божим людям, як ми до них відносимося.